Вулиця Халтуріна у Полтаві може стати Тролейбусною або Кирила Розумовського, Степана Кондратенка – Вокзальною, а вулицю Степана Разіна пропонують назвати Червоної Калини. А ось для вулиці Серьогіна затвердили до громадського голосування такі варіанти – Леоніда Каденюка та Федора Папанича. Сьогодні на засіданні робочої групи з перейменування топонімів Полтави експерти розглянули громадські пропозиції щодо нових назв чергових п'ятнадцяти вулиць другої черги та затвердили найбільш обґрунтовані варіанти по кожній. Далі їх винесуть на всенародне онлайн-голосування. Робоча група вже опрацювала більше половини назв другої черги. У ній, нагадаємо, вулиці та провулки, які підлягають перейменуванню через те, що вони названі на честь російських та радянських військових діячів.
Тролейбусна, хто за?
Ну, я утримаюся, тому що він пере...
Чотири за.
він, він переможе, але, але пройшов більшість.
Чотири за. Хто проти? Подождіть. Один проти. Хто утримався? Два утримались. Все, проходить.
Все одно проходить.